Цього року дощів та снігу було багато, тож видно, що сула розлилася. Значить, буде багато комарів. Це вже трохи спала вода, бо я ліниво не доходив до цього місця. Але вода спала, тому що тут все було залито. Ну так от острівців, що ви зараз бачите, їх не було видно. Дитяча радість, хатинка їхньої мрії. Зробив вчора качелю дітям, <laughs> але покористуватися нею їм не вдалося. Хатинка вже розвалена. А, сніг. Сніг, знову холод, знов сніг, вчора, вчора було сонечко. Ну, вони тільки спробували погойдатися. Казали, що вроді їм подобається. Треба ручки буде приробити. І робили ми це в другому дворі, щоб і сусідські діти могли гойдатися. Ну, в наступних планах у нас будиночок на дереві для дітей. А зараз цю хурделицю я йду годувати Велінину козу. Бо Веліна чухнула відпочивати від нас всіх до міста, щоб подихати асфальтом. А я йду худобку її порати. Ось несу водичку. Що, козя? Тримай їсти. Зараз дам пити. На. Ну, бач, не голодна. Круглобока. Е? Весна. Весна, весна, прийде, прийде. Привіт хазяйці передавай. Значить, козу твою пораємо, Веліна. Так що відпочивай спокійно.